На Рівненщині чоловік розмістив оголені фото своєї дружини в інтернеті. Таким чином помстився за позов у міліцію через побиття. Чотири роки тридцятитрирічна Інна прожила у шлюбі з Михайлом. У них є маленька дочка. Втім, життя не склалося, чоловік її бив, і дружина написала заяву до правоохоронців.
Як стверджує жінка, вона, проживши з чоловіком чотири роки, має неповнолітню донечку. Життя з ним було нестерпним, він постійно ображав її, бив, постійні сварки. Як стверджує вона, це була просто помста чоловіка через те, що справа по її побиття вже знаходиться в суді.
Пара розійшлась. Одного дня Інна випадково натрапила в інтернеті на свої оголені фото. Здогадалася, що туди їх розмістив її колишній чоловік. Знову пішла до міліції.
До міліції повідомила тридцятитрирічна Інна про те, що її колишній чоловік розмістив її фотографії порнографічного характеру в мережі інтернет. Як встановили правоохоронці, дійсно, її колишній чоловік Михайло на двох інтернет-сайтах розмістив фотографії Інни порнографічного характеру. Фахівці кіберзлочинності управління внутрішніх справ у Рівненській області провели обшук у квартирі Михайла, під час якого виявили та вилучили комп'ютерні носії, фотоапарати та флеш-носії, інформація на яких не на користь підозрюваного.
У міліції по даному факту матеріали внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною першою статті триста першої Кримінального кодексу України. Максимум, що може загрожувати любителю еротики, це обмеження волі до трьох років з конфіскацією його фоторобіт.